Вітаю всіх, але пам'ятаючи, що в четверту суботу листопада, День пам'яті жертв Голодомору, хочу вшанувати пам'ять мільйонів людей, які безневинно загинули. В ті часи, 90 років тому назад, багато галичан робили все можливе, щоб хоч якось допомогти своїм братам Великій Україні. Але, на жаль, їхні можливості були невеликі. 21 жовтня 1933 року в знак помсти за скривдження братів Великої України був вбитий консул Радянського Союзу. Атентат був виконаний на території консульства Радянського Союзу членом Організації українських націоналістів Миколою Лемиком. В елітному районі Львова на сучасній вулиці Котляревського, 27 знаходилось консульство Радянського Союзу. Цей будинок і зараз можна побачити в районі приблизно між вокзалом і центром, і там є меморіальна табличка, яка свідчить про всі ці події 1933 року. Микола Лемик був студентом-першокурсником, який мав лише 18 років, і він знав, на що йде. Після вбивства він мав залишитися живий, здатися польській поліції, щоб відбувся суд, і на суді засвідчити про справу Голодомору, щоб це було відомо якомога більшій кількості людей. Микола походив з бідної селянської сім'ї з Перемишлянського району, це 30 кілометрів на схід від Львова. Йому навіть виділили гроші, щоб він собі міг купити пристойні мешти, а костюм якийсь він вже мав. За день перед атентатом він проживав в народній гостиниці на вулиці Костюшки. Він записався на прийом до консула в справі, ніби хоче виїхати до радянської України. Після запитання, чи це консул, зробив вистріли в серце і в голову. Він не знав, що це не є консул, а спеціальний представник Сталіна для перевірки консульства у Львові. Це був Олексій Майлов, псевдонім Андрія Майлова. Тобто, образно кажучи, він вбив ще жирнішу пташку, ніж планувалося. В СССР, в Росії завжди була система тотального контролю і обману. Обману про все, так само як про Голодомор, так само це відбувається і сьогодні.
Кремль банкрут, одначе СРСР витрачає направо і наліво. Хто фінансує все це?
Чому вас зненацька так потягло до Москви?
Дуже гарно показано в фільмі Агнєшки Холланд «Ціна правди», як кремлівська пропаганда опрацьовувала колись журналістів в мас-медіа, щоб добитися цього ефекту. І сьогодні вона робить абсолютно те саме. Цей фільм можна подивитися вільно зараз в Ютубі.
Містере Джонс, то відвідайте Україну. А якщо Голодомор – це лише побрехеньки.
Що ж стосується самого Миколи Лемика, то його судили в приміщенні окружного суду, що зараз практично знаходиться в центрі на вулиці князя Романа. Суд мав винести йому смертну кару, але оскільки йому не було 21 року, то її замінили довічним ув'язненням. В 1939 році, коли почалася Друга світова війна, йому вдалося втекти з в'язниці, але, на жаль, осінню 1941 року його вбили нацистські кати. Готуючи цей матеріал, я поцікавився долею радянських консулів у Львові до 1939 року. П'ятеро з шести були репресовані. Радянська система пожерла своїх дітей. Вона відімстила тим, хто ряно за нею боровся. Сьогодні відбувається це те саме. А тепер повернемося до суду над Лемиком. Захищатися його взялися кращі адвокати Галичини. Це, зокрема, Степан Шухевич, а також Володимир Старосольський. Всі ці люди мали різноманітні політичні погляди, бо, нагадаю, Микола Лемик належав до ОУН, а інші люди належали до більш м'якших партій. Але як би там не було, така консолідація була дуже позитивним моментом, як тоді, так само і сьогодні. І сьогодні світ має сконсолідуватися, щоб визнати Голодомор геноцидом. Можемо бачити по цій мапі, що більшість країн, де з демократією все добре, вони признають Голодомор геноцидом. А там, де уряди знущаються над своїми громадянами, ситуація є гірша. Але навіть і в країнах, де, здавалося б, з демократією все непогано, ситуація може бути різною, або через особисту заангажованість політиків, або через вплив російської пропаганди. На жаль, через жертви, але життя вчить всіх нас. Отож, щоб таких геноцидів більше ніколи не повторювалось, я заохочую всіх вести мудру інформаційну війну, бути об'єднаним і підтримувати тих, хто воює проти нацистів, фашистів на Північному Сході, щоб ми ніколи не зазнавали мільйонних втрат. А я завжди заохочую до просвітництва свого особисто, інших. І заохочую приїжджати до Львова, до інших міст, пізнавати історію, і також до співпраці зі мною. Залишайте коментарі, лайкайте, якщо вам подобається. Дякую.